Всім привіт, всім гарного дня. Бачите, в мене руки сьогодні такі замазані, тому що я працюю в погребі, прибираю і, як би то сказати, вже підготовляю до е, занесення продуктів, картоплі, буряків і моркви, так як уже на дворі осінь. У мене є ось тут помічниця. Да, Мурза? Мурза. Кс-кс. Є в мене ось ось така помічничка зі мною, щоб мені тут скучно не було, да, Мурза? Ну, ось так. Ну, а кому цікаво, залишайтеся зі мною. Ну і ось так поперебирала я вже деяку консервацію, яка не потрібна, повикидали. Яка... Е, тут у мене ще пару баночок залишилося. Це минулорічна консервація, я її ще залишила, а це вже у нас тут ось вся свіжа консервація. Тут у мене перці закриті в томатному соусі. Тут ось це вся частина. Так. Тут у нас квасоля з перчиком і з морквою, і з цибулькою. Тут у нас баклажани з перцями, із цибулею і помідорками. Ну, це щавель. Також щавель. Це у нас кабачкова ікра. Теж кабачкова ікра. Ну і в мене, як завжди, одна і та ж сама проблема, мені немає де ставити консервації. І кожного року я собі даю таку, як то кажуть, клятву, що я більше її закривати не буду. Але ж ні, приходить новий рік, нові врожаї, і все рівно я щось да закриваю. Як то кажуть, не знаю, можливо, це так в крові заведено. В нас, в українських дівчат, що ми, що ми щось весь час маємо закривати. Ну що, друзі, поїхали далі. Так, Мурза, не бігай під ногами. Тут у мене помідорки черіки закриті. Капуста рання з помідорками і з кабачками. Тікай, Мурза, кіцька мішає. Тут у мене рання капуста, помідори і перець. Це баночку зробила для експерименту такого. Як буде перець маринований із закритий, ну, із помідорами, із капустою. Тут у нас помідори, там кабачечки, є ще десь баночки з огірками, так як цього року у нас огірків багато не було, тому я закривала такими, як би сказати, асорті. Ось огірочки.
З кабачками. Є і з капустою. Коротше, як то кажуть, пхала у банку все, що було і не було. Так, тут у нас варення, це минулорічне варення, а це вже в мене варення із цього року. Це яблучна одна, друга теж яблучна, малинка. Ой, банка впала. Малина. Ще є десь там далі сливове варення. Ну і більшість я не закривала, так як багато залишилося ще із минулого року. Ну, ця консервація ще не вся, тому що в мене ще одна партія стоїть в хаті. Помідор сьогодні закритих. Ну і ще по можливості, якщо будуть помідори, то ж таки буду закривати. Так, що в нас тут? Тут у нас я зробила в два ряди, так як під низом стоїть компот. Теж цього року я багато його не закривала, бо багато залишилося минулорічного ще компоту. У мене тільки закрила ось яблука і томатний березовий сік, пару баночок закрила, а те все залишилося з минулого року. Тут у нас стоїть сало, м'ясо. Воно все раніше стояло тут, де консервації, знаєте, змішалося, було, як то кажуть, вінігрет, і, бо не було все часу його розібрати і розібрати, поставити по своїх місцях. Тут ще в нас тушоночка сталася. Це <laughs> смалець ще колись мені свекруха моя давала. Ну, стоїть він до якогось часу, не знаю до якого, можливо, десь колись собака використає його. Тут все теж поприбирано, вже там тільки залишилася ще стара картопля, ми вже її доваримо з свиням і буде все по картоплі. Тут засіки теж повигрібали, повишкрипали, щоб підсихали. Ще залишиться, якщо буде час, побілю, а якщо ні, ну, то вже білити не буду. Але думаю, що я його таки побілю. Але поки що хай підсихають під низом засіки. Відро з мусором. Ну, ось так, друзі. В селі є завжди робота, вона завжди знаходиться. Ну, а ми стараємося працювати, щоб було зимою що їсти і нам, і нашому господарству. Ну, а кому було цікаве таке відео, заходьте, ставте пальчики догори, підписуйтеся, коментуйте. Всім гарного і мирного вечора!